Круто, круто. Ой, у мене зовсім маленька ніжка з K F C. А у мене середня. А я ще ніколи не бачила такої великої порції. А який аромат! З глузду з'їхати. Не терпиться спробувати. Ой, що це? Гострий соус? Мамочки. Хоча у мене найменший, але я боюсь його пробувати. Ох, сподіваюсь, мені пощастить. Ам. Ммм, начебто непогано. Ой. Прошу вибачення. Давай ти, Кенні. Ну добре, я впевнений, що це не так страшно, як здається на перший погляд. Ніжка лише одна. Зараз макну її в соус та з'їм. Ну от, виглядає дуже апетитно. Отак, мені подобається. А-а-а! Не очікував. Да уж. Ну, буває. Ненсі, давай ти. Та легко. Так, а якщо з соусом, про котрий ти забула, буде не так то й легко. Давай я тобі допоможу. Ні, не потрібно. Куди ти стільки л'єш? От тепер вперед, подруго. Ох, ну гаразд. Нема куди подітись, доведеться їсти. І чого ви мене так лякали? Це ж нереально смачно. Моя тобі порада, краще так не захоплюйся. Як тут не захоплюватись, це ж так смачно. От і все. Ой-ой-ой. А! З глузду з'їхати. Ось це умора. А що з моєю зачіскою? Ну, гаразд. Ой, як прикольно. Шкода, що так мало. Ого! Ага, круто! І мені пощастило. Стоп, що? Ось це так. З глузду з'їхати. Друзі, ви на це тільки подивіться. Круто, я тобі заздрю, Ненсі. Ну, хоч першою буду я. Але для початку треба прокрутити кульку. Ну-ка. Спрацювало. У мене всередині цукерка. Шкода, що лише одна. Проте така смачна. Ням-ням. Зізнаюсь, від добавки я не відмовлюсь. Кенні, тепер ти. Ну що, погнали? Цікаво, скільки цукерок в моїй кульці. Ех, так не видно. Ну що ж, тоді я також візьму голку. І...
Це не схоже на цукерки. Що це було? Кенні, ти бачив себе. Дуже кумедно. Дуже весело, не пощастило. А може, ти поясниш, що це було? Ой, пробач, Хлоя, я такого не чекав. Зараз я все витру. Не треба, Кенні, не треба. Та я вже все. Ой, і про себе треба не забути. От бачиш, нічого вже нема. Твоя черга, Ненсі. Ура, ура! Дякую, що нагадав. У такій величезній кулі має бути щось мега круте. Вау, скільки ж тут цукерок! Круто! Ми також хочемо. Ей, це мої цукерки, руки геть. Та годі тобі, не шкодуй. О, з допомогою цієї трубочки я швидко випереджу цих недотеп. З'їм усі цукерки і їм нічого не дістанеться. Ну ось, облом. Отак, круто. Взагалі-то це було нечесно, тож не засмучуйтесь. І це все? Як же так? Ого! Обожнюю Баскін Робінс. Що? Вмерти. Чекаю, не дочекаюся своєї черги. Давай швидше, Кенні. Окей, з маленькою порцією я впораюсь швидко. Тут лише дві ложечки, зате такі смачні. Мм, ням-ням-ням. Так, це захоплення. Все? Так означає лише одна ложечка. Вибачте, я не можу більше чекати. М-м-м. О, в мене з'явилась дуже крута ідея. Як вам усі ці ласощі, друзі? Упевнена, що це морозиво буде просто бомба. Почнемо з ем енд емс. Потім я додам вершків і полью їх карамельним сиропом. Обов'язково додам посипання та шоколадних паличок. Та-дам! Приголомшливо! Браво, Хлоя! Ну і що ж, приступимо, бо в мене вже слинки течуть. Справжній кайф. Так, треба перевірити. Приємного нам апетиту. Нам? А хто? Зараз я тобі покажу, як красти чужу їжу. Отримуй. Ей, змилуйся. Так багато сиропу мені не треба. Хоча я навіть радий. Друзі, ви вже все? Ха, Кенні, умийся. А я приступлю до своєї величезної порції. Ммм, розкішно. Гей, у чому річ? Не як у Хлої, звичайно, але піде. Це моє морозиво. Ой, а воно таке важке. Ай! Ти гаразд? А сам як гадаєш? О, так, я можу їсти прямо з тебе. Смачного мені.
Ух, добре, що я маю маленьку порцію. Упс. Мама, мама, мамочки. Боже мій. О, ні. Тільки не кажіть, що це все моє. Так, Хлоя, це все твоє. Починай. Я? Ну, гаразд. Ці кислі цукерки я зовсім не люблю. Але одну з'їсти можна. Сподіваюсь, від неї нічого не буде. Ой, ай, о! Що це було? Здається, відпустило. Давай, Ненсі, тепер ти. Що, вже час? Ну, гаразд. Ох, яка величезна цукерка. Спочатку треба лизнути. Давай я тобі допоможу. Зараз ми розберемося з цією цукеркою за дві секунди. Дивись, як швидко вона обертається. Тобі залишається тільки підставити язика і все. Ох, була не була. Ай, який жах! Це нестерпно. О, да уж, Хлоя, бажаю успіху. Ага, твоя черга. Добре. Для початку треба взяти сходи і дізнатися, що на мене чекає. Яка велика цукерка! І яка важка! Ух, ледве спустила. Вона ще й кусається. І як же її їсти? Треба поміркувати. Хм, давайте сюди ваш молоток. Так, відмінна ідея. Дякую, друзі. Так, їсти цукерку буде набагато зручніше. Тепер я складу всі шматочки от сюди. Готово. А тепер я залью їх окропом, щоб у мене вийшов сік. Ну, що скажете? Здається, це геніальна ідея. Залишилося озброїтись трубочкою і можна спробувати. Головне не думати, що це кисло. Жах! Навіть дивитись важко. Я допила! Я за себе не відповідаю. От умора! Хлоя наче танцює на дискотеці. Ну і ми приєднуємось. Клас! Ого, Тіно, пляшка у тебе просто величезна. Не думала, що такі бувають. Але ж давайте почнемо з Фібі. У неї нехай маленька, але точно дуже смачна порція. Так, вона неймовірно смачна. Просто смакота. Я все випила, а тепер саме час надути велику бульбашку. Ого, яка класна! Ну що, хто наступний? Давайте я. Натисну на пляшку. Ну ж бо. Гей, а у чому справа? Чому цукерка не виходить? О, так вона зі смаком коли. Тоді я знаю, як її дістати. Для цього мені знадобиться ментос. Закидаю пару цукерок і зачекаю. О, спрацювало. Давай, ну давай.
Ммм, як смачно. Смакота. Ей, я що, прилипла? Ай, зараз пранкану дівчаток. Тіна, ти така класна, дай п'ять. Ай, дуже липко. Це моя цукерка. Можеш спробувати. Навіщо мені твоя цукерка, якщо в мене є своя і в сто разів більше? І зараз я її спробую. Ей, ну давай же. Ах, дівчатко, у мене сил не вистачає. О, а може ви мені допоможете? Окей, зараз як надавимо. А я спробую. Ммм, як же це смачно. Дави ще сильніше. Велике вам дякую, дівчатка. Ай, я так сильно наїлась, ви навіть уявити собі не можете. Ну а тепер час для бульбашки. Ого, яка величезна бульбашка із жуйки. Ей, дівчата, ви куди? Серйозно? Полетіли в космос? Ну що ж, чекатиму вас на землі. У мене сама маленька упаковка. Чому мені так не щастить? Фібі, тобі якраз таки пощастило. Це ж гострий такіс, і у мене середня упаковка. А у мене просто величезна упаковка неймовірно гострих такіс. Я не вірю своїм очам. Дівчата, я перша точно починати не буду. Почне Фібі. Добре. Думаю, що мені точно нічого не буде від однієї чіпсинки. Ну що, зараз спробую. Смачно, але в роті все горить. Мамочки, це що, пар? Ой, а тепер з носа. І з вуха також. Дівчатка, допомагайте. Фібі, я вже поспішаю на допомогу. О, чудова ідея, дякую за навушники. Ой, здається, це ще не все. Фух, парі треба було вийти назовні, але тепер все минуло. Тіна, тепер твоя черга. Ох, дівчатка, я страшенно не люблю гостру страву. Мені від одного вигляду вже погано. Але чому у мене така величезна чіпсина? Гаразд, треба швидше з'їсти та забути. Мамочки, Фібі, допомагай. У мене пожежа в роті. З цим треба щось робити. Звичайно, звичайно, секундочку. Ось це мій акваріум. Можеш занурити туди голову, тільки не злякай рибку Дорі, добре? Ага. А, як же мені гостро. Фух, наче допомогло. А ось і рибка Дорі. Не хвилюйся, Фібі, зараз я поверну її назад. Фух, як же добре, що поруч опинився акваріум. Майлі, тепер ти. Не може бути. Дівчатка, мені так страшно. Вона така величезна, що я точно згорю просто на місці. Повір мені, все буде добре. Їж. Добре, я починаю.
Мамочки, я вже відчуваю, як вогонь підходить до мене все ближче та ближче. Головне не думати, головне не відчувати. Ай-яй-яй-яй, залишилось зовсім трішки і все. Ні, це сильніше за мене. Дівчата, це серйозно, код червоний. Скоріше рятуйте Майлі від внутрішньої пожежі. Один, два, води! Дівчатка, все, зупиніться. Ну що, Майлі, ти як? Наша жіноча команда змогла тебе врятувати? Дивись, у нас вийшло. Ми молодці. Вау, вам дісталося маршмеллоу від Харібо. Неймовірно. І Тіні вже не терпиться спробувати рожеве маршмеллоу зі смаком полуниці. Розумію тебе, Тіна. Що? Не може бути, лише одна? Не хвилюйся, подругу, буває. Ну що, давайте подивимось на маршмеллоу Фібі. Нічого собі, яка велика. Тоді що у Майлі? Ось це так розмір. Очманіти. Ніколи в житті такого не бачила. Дівчатка, я починаю. Треба тільки вчасно спіймати. Зараз, зараз. Ой, ну майже. Так, у мене не вийшло. Навіщо одразу сміятись? Ам? Мало, звісно, але дуже смачно. Фібі? Він такий м'який. Ой, до мене прийшла класна ідея. І для цього мені знадобиться м'ясорубка. Вона подрібнить мій великий маршмеллоу на невеликі шматочки, а потім я додам їх у какао та вип'ю. Отак, моя ідея просто приголомшлива. Це просто нереально смачно. А що там у Майлі? У мене все добре. Приступаю до ласування. Отак, воно таке м'яке та смачне. Це дуже круто. Але як мені його незвичайно з'їсти? О, точно! У мене є крута рукавичка залізної людини. З її допомогою я підсмажу маршмеллоу і зроблю його супер-пупер смачним. Скоріше б спробувати. Ого, воно стало ще приємніше на дотик. Офігенно! Ну що, спробуємо? Ммм, як ніжно та смачно. З розуму зійти. Мені так подобається, що я не можу зупинитись. Зачекайте, я що прилипла? Мамочки, я опинилася в полоні маршмеллоу. Дівчата, рятуйте. Так, Фібі, давай тягнемо на рахунок три. Ой. О, ні. Пробач, Майлі, я ненавмисно.
Так, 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 смердючий сир з пліснявою. Цікаво, і у кого буде великий шматочок? Мамочки, Тіна, у тебе великий шматок і дуже-дуже смердючий. Зачекайте. Не вірю своїм очам. Невже у Фібі шматок сиру ще більше? Да уж від такого смороду можна і свідомість втратити. Дівчатка, давайте швидше вирішуйте, хто буде перший. Оце протистояння. Цікаво. А, більше не можу. Іу, який же він гидкий. Мене зараз вирве. Гидота. Гаразд, гріх жалітися. У мене самий маленький шматочок. А ти чого смієшся? У тебе що, смердючого сиру нема? Тож я тобі нагадаю, що він у тебе під носом і жахливо смердить. Їж давай. Для цього великого шматочка мені точно знадобиться защіпка. Гаразд, спробуємо зовсім небагато. Фу, яка гидота! А його можна стільки зараз їсти. Хоч я і не відчуваю цей жахливий запах, мені все одно не легше. Залишився останній шматочок. Пробачте, не можу втримати в собі. Ну і смердючка. Я, мабуть, також защіпкою скористаюсь. От і все, смердючка, я тебе не боюсь. А що там з Фібі? Спить? Тіна, я думаю, що нам з тобою час нагодувати Фібі її улюбленим сиром. Їж за маму, за тата та за бабусю шматочок. За нас теж треба шматочок. Дівчата, ну ви даєте. О, а от Фібі й прокинулась. Фібі, так вийшло, що ти з'їла величезний шматок сиру з пліснявою. Упс, тобі вже стало зле? Тоді біжи швидше. Дівчатка, упевнена, їй це не сподобалось. Але це було весело. Дай п'ять, подруга. Блін, мені дістався лише один шматочок тортика. А ось у мене просто гігантський торт, вкритий іншими солодощами. Ти не знаєш, що таке по-справжньому величезний торт. Тільки подивіться на нього, я не бачу, де він закінчується. Ну, от у всіх такі апетитні тортики. Хоча я ж на дієті, тож воно й найкраще. Тож мені не можна їсти багато солодощів. Але, звичайно, дуже хочеться. Отак, цей тортик просто нереально смачний.
Виявляється, Грейс може лопати солодощі з дуже великою швидкістю. Щось я й справді переборщила. Навіть виделку пом'яла. Ну нічого, проте було дуже смачно. У цьому я навіть не маю сумніву. Тому я дуже хочу якнайшвидше спробувати свій торт. Почну я, мабуть, із кольорових цукерок. Отак. Тепер можна пробратися глибше. Ну що, нутрощі тортика майже з'їдені. Залишилося розібратися з шоколадками. Це я можу. Шоколаду багато не буває. Або таки буває. Фух, більше в мене не влізе. Взагалі-то на тебе чекає ще один рівень тортика. О, ні, ніколи не думав, що це скажу, але я втомився від солодкого торта. Точно, є в мене одна ідея, як його позбутися, але при цьому не викидати. Я зроблю з нього шоколадний коктейль. Ну що, ви готові? Зараз буде щось неймовірне. Після такого рясного прийому їжі потрібно добре попити. Фух, ось тепер я не тільки наївся, але й напився. Джес, твоя черга. Нарешті. Я, мабуть, нічого не вигадуватиму і відразу почну поїдати цей торт з шоколаду. О, як же це смачно! Джес, акуратніше. Торт виглядає так, ніби він зовсім скоро звалиться на нас. Ням-ням. Джес, відволічись. Подивися на гору, він же зараз паде. Виглядає, як пизанська вежа. Який жах! Але ми попереджали. Джес, як ти там? З тобою все гаразд? Я тепер вся брудна через цей торт. Тільки подивіться на мене. Це жах. Ось це сміхота. Тепер тортик можна їсти прямо з тебе. Думаю, з одним шматочком гострих чіпсів я впораюся. А ось мені дісталася ціла пачка. І чим ви не задоволені? Подивіться, яка купа лежить переді мною. Згодна, все не так уже й погано. Думаю, з цією чіпсинкою я впораюся швидко.
Знаєте, я думала, що буде набагато гірше. Вона навіть смачна. Ой, ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Гостро, звичайно, але терпимо. Ну що, Грейс, твоя черга. Якщо стільки диму було через одну чіпсинку, що ж чекає на мене? Сподіваюся, я виживу після цієї пачки. Стоп! Навіщо мені ці чіпси їсти по черзі? Буде набагато швидше і простіше, якщо я з допомогою цієї кувалди подрібню чіпси на маленькі шматочки. Ну що, тепер я просто вип'ю ці крихти. А щоб було легше, я зап'ю все це водою. Ну що, погнали? Мені навіть дивитися гостро. Ух, так і справді набагато легше. Квентін, можеш і ти їсти ці жахливі чіпси. Я сильний, так що з купкою чіпсів я впораюся. Здається, я погарячкував. Фух, пронесло. Значить, поїхали далі. Квентін, Квентін, Квентін. Давай, ти зможеш, Квентін. Ти дуже спітнів. Давай я тобі трохи допоможу. Дякую, дівчата. Я маю з цим впоратися. Все окей. Останній ривок. Ти зможеш. Ура! Молодчина, ти зробив цю пачку. Так, або вона зробила мене. І з цим терміново треба щось робити. Точно, у мене є ідея. У мене теж. Нарешті цей жах скінчився. Ей, ви що робите? Я вже не горів. Тепер мені дуже холодно, і я мокрий. Я б хотіла попкорнову кульку побільше. Мені цієї купи вистачить. А ось на мене чекає величезна вежа з попкорну. Отак. Але першою буде Грейс. Їй сьогодні зовсім не пощастило. Я просто обожнюю такі попкорнові кульки. Тому що в них попкорн є сусідом з дуже смачною масою, яка тримає його разом. Смакота! До речі, з цією кулькою можна дуже весело грати. Як апетитно тягнеться! Дивіться, зараз я дещо зроблю. Тепер у мене червоний носик, як у клоуна. Але крутішим буде, якщо його просто з'їм.
Отак. У мене є ідея краще. Чому б не склеїти з усіх кульок чоловічка? Він ходитиме по столу і нападатиме на всіх. Джес, ти перша. Яка дурість? Грейс, ця попкорнова людина добралася і до тебе. Я не можу залишити це просто так. Доведеться мені покарати цього хулігана. Ммм, виявляється, він і справді дуже смачний. А ще кожна з цих куляк із різним смаком. Не терпиться скоріше кожний спробувати. Виглядає так собі. Квентін, який ти неакуратний. Ну і що? Головне, що мені було дуже смачно. Ну що, Джес, тепер твоя черга ласувати цими кульками. Нарешті. Справа в тому, що я просто обожнюю попкорн. А ще можна зліпити з безлічі маленьких кульок одну велику. Тоді в ньому будуть поєднані всі смаки. Класно я вигадала, правда? Ого, він справді вже дуже великий. Але саме головне, він мій. Гей, ти куди? Стій, не йди. Ого, сподіваюся, Джес таки його наздожене. Зачекай, не тікай від мене, зупинися. Куди ж ти? Фух, ну й гаразд. Я вже втомилася за ним ганятися. О, ні. Здається, ця кулька вирішила з'їхати з гори назад. Допоможіть, рятуйте. Що це з Джес? Не знаю. О, ні. О, ні, це глухий кут. Зупинись. Це було досить жорстоко. Бідолашна я. Було дуже неприємно. Хоча водночас і дуже смачно. Ну от, у мене лише один мармеладний черв'ячок. А у мене ціла жменька. Тільки подивіться, яка купа цукерок переді мною. Такої кількості мені точно вистачить. І чому тільки мені так не пощастило? Сподіваюся, мій черв'ячок хоча б найсмачніший. Вважаю, потрібно допомогти Квентіну подолати цей натяг. Ай! Джес, дякую за допомогу. Черв'ячок у мене справді дуже смачний. Знайшов чим хизуватися єдиним черв'ячком. О, до мене прийшла геніальна думка. Я не їстиму звичайний мармелад. Я зроблю з цих черв'ячків дещо смачне. Чому б не перетворити їх на справжній ресторанний десерт? І так, для цього мені знадобиться полуничний сироп, А зараз додам трохи посипання. Ну що за краса? А їсти таку красу потрібно паличками. Все-таки уявляю, що я сиджу у дорогому ресторані. Хоча плювати. Їсти руками буде дуже швидко та смачніше. Отак, це верх насолоди. Джес, тобі ще довго не терпиться почати. Давай, давай, смачного тобі. Нарешті, їсти руками мармеладних черв'ячків – це моє улюблене заняття. А як же поділитися з друзями? Ну вже ні. Я сама хочу з'їсти кожного черв'ячка зі своєї тарілки. Кожного, кажеш? Тоді є в мене тобі один подарунок. Думаю, тобі він сподобається. Це тобі за жадібність. Ого, Квентін, здорово ти вигадав. Друже на базі, чекаємо реакцію. Дивно, а де мій хробак? Здається, Грейс його проковтнула і навіть не помітила його. Ой-ой. Як дивно, чому в мене на язиці щось ворушиться? О, ні, це ж живий черв'як. Який жах. І це зовсім не смішно.